Вітаю гостей мого каналу. Хочу запікати сьогодні кабачок, помідорчики, перець, цибулька, морква і баклажан. На дно хочу покласти кабачок. Такі кавальчики будуть порційні. Викладаємо кабачок на дно, трошки солимо. Зробив такий рядочок. Тепер ми насипемо моркви. І кабачок. Прийшла пора до нього. Так, баклажан також трошки підсолимо. Тут взагалі можна солити, не переживати, тому що продукти в себе сіль забирають, воно не буде пересоленим. Ну, звичайно, якщо ви там не багато кинете солі. Хоча сіль біла смерть, цукор біла смерть. Де ми живемо? Перчик нарізаємо такими гарними смужками, порційними такими. Як бачите, треба гарно вкласти. Цибулька. Так, завершуємо. То, що тут така велика гора, то не страшно, воно все одно сяде. Головне, що воно не з'їхало із посудини тої. Я сюди олії не даю. Всі продукти мають свій сік. А помідори зверху на це все дадуть свій сік. Буде дуже смачно.
Треба її трошки посолити і поперчити. От такий вийшов виріб. Це все треба помістити в духовку. Духовку включаєте на останнє положення, прогріваєте її повністю. А після того, як ви запхаєте блюдо, в духовці на одну позицію зменшуєте газ. Тримайте хвилин сорок-сорок п'ять. Але це ще не все. Після того, як ми запхали в духовку наше блюдо, ми його витягуємо. Ось воно таке гарне. От. Там і ріда, рідина появилася, все. І треба тепер для повної картини посипати його твердим сиром. Значить, блюдо витягуємо із духовки, а сир з холодильника. Натираю сир. Сир я натер. Такий він вийшов гарний. Наше блюдо. І поміщаємо його в духовку. Духовка вже має бути гаряча. І буквально в духовці, не знаю, хвилин може десять стояти має бути, не більше. Треба дивитися, щоб сир розплавився. Розплавився, забираєте відразу. Пройшло пару хвилин. От ми досягнули такої красоти. Хай, хай остигає. І будемо його їсти. Всім смачного!